Хочу прочитати фрагмент поеми Тараса Шевченка Сон. Вона дуже карно звучить, я бачу, хлопці на фронті вчора читали. І саме найбільше до душі, найбільше актуально, ви зрозумієте. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком. За край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину, той тузами обирає свата в його хаті, а той нишка у куточку, гострий ніж на брата, а той тихий та тверезий, богоязливий, як кішечка підкрадеться, виждене щасливий, у тебе час. Та й запустить пазурю печінки. І не благає, не вималять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров, як воду, точить. А братія мовчи собі. Витріщивши очі, як дягня, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тій світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці схаменіться усі на цім світі. І царята, і старчата, Адамові діти.